Проти колишнього президента України Леоніда Кучми порушено кримінальну справу за статтею «Перевищення влади і віддання незаконного розпорядження керівництву МВС, що призвело до вбивства журналіста Ґеорґія Ґонґадзе». У середу вранці колишній президент повинен з'явитися для проведення слідчих дій у прокуратурі. За словами заступника генпрокурора Рената Кузьмина, у ході розслідування основної справи про вбивство Ґонґадзе було зібрано достатньо даних, які свідчать про причетність Леоніда Кучми до цього вбивства. Мирослава Ґонґадзе, дружина загиблого журналіста, так прокоментувала новину про відкриття справи проти Леоніда Кучми.
Такий крок, з моєї точки зору, говорить про те, що Генеральна прокуратура має вагомі докази причетності Кучми до вбивства Георгія. Сподіваюся, що у прокуратури вистачить професіоналізму і волі довести цю справу до кінця. Водночас мене насторожує низка дій прокуратури у зв'язку з цією справою. Потерпілі досі не ознайомлені з цією постановою. Генеральна прокуратура наполегливо діяла, щоб виключити з обвинувачення Пукачу замовний характер вбивства. Мене також насторожує те, що Кучму на сьогодні звинувачують не у вбивстві, а у перевищенні службових повноважень, які призвели до вбивства.